Протягом трьох днів в залі філармонії поціновувачі класичної музики мали можливість насолоджуватись видатними творами світової класики. У першому відділенні прозвучали пори року Антоніо Вівальді. Соло на скрипці виконував Дмитро Ткаченко.
Ви ж бачите, скільки сьогодні людей на завершення нашого дня, на фестивалю, на завершення нашого третій день фестивалю. Дуже багато людей, і це дуже добре. Нам це подобається. Ну і е, хочемо подякувати абсолютно всім, хто до нас завітав на всі три дні. Ми просто дякуємо за те, що вони разом з нами.
У другому відділенні теж звучали пори року тільки в Буенос-Айресі Астора П'яццолли. Соло на скрипці тут виконував Олег Дудніченко. Ця музика не залишає нікого байдужим, адже це світ прекрасного, доброго, вічного.
І настрій піднесений, і відпочиваєш, тому що музика – це те, що дає наснагу, дає творчість, дає бажання. Дуже вдячна Петру Харитоновичу, Віктору Степановичу, які організовують це вже не вперше. От, досить багато людей, бажаючих відвідати ці концерти. Ну, можу тільки бути вдячною і пишатися нашим містом.
З великою радістю я сюди йшла, летіла на крилах. Мені дуже подобається музика. І у нас такий гарний зараз зал філармонії, немає слів. Це нагадує мені Одеський оперний театр, розпис на стелі. Ну, все тут дуже після ремонту, я тут другий раз, дуже подобається мені.
Тобто почуття переповнюють, так?
Оркестр переповнюють почуття, да.